Вітаю, ахо. Хочу звернутися до українців. Сьогодні зранку отримала аудіоповідомлення від своєї приятельки, яка з березня місяця знаходиться у Франції, в якомусь невеличкому там вона містечку живе. І вона мені повідомила, як зараз взагалі вибудовуються відносини між французами і між біженцями з, з України. Вона там викладає французьку мову і безпосередньо займається з нашими дітками, і тому дуже така включена в це життя і знає, що в сім'ях відбувається, тому що більша частина цих сімей – це багатодітні сім'ї, і більшість з них виїхало ще на початку війни, коли втратили свої домівки чи коли були змушені з дітьми кудись виїжджати. І ось вона каже про ту тенденцію, яку я чую і в Австрії, і в Німеччині. І, ну, тобто зараз це така тенденція з того, що я чую від своїх знайомих, від своїх колег, від своїх клієнтів, вона схожа, що період безкоштовного перебування вже пройшов, що частина українців змогли інтегруватися, отримати якусь роботу, вивчити мову, а інша – ні. І а вже треба платити за комуналки, вже треба приймати якусь участь в житті тих цих, ну, місць, де вони знаходяться, тому що в них там весь час щось відбувається, і вони там то збирають якісь кошти, то хочуть, щоб люди приймали там якусь фізичну участь. Ну, тобто їх життя трішки відрізняється від нашого, особливо в невеликих містечках. І так само діти. Якщо ще навіть весною було можливе дистанційне навчання, то зараз з проблемами електроенергії воно неможливе, і багато підлітків відмовляються і вчити мову, і відмовляються взагалі ходити до школи, і всі кажуть, що ми будемо чекати, поки ми повернемося в Україну, і навіщо нам ця чужа мова, і навіщо нам ця чужа країна, і не подобається ні їжа, ні люди, ні... І, як вона каже, все зараз дуже-дуже, воно не агресивне, воно не, ще не перейшло якоїсь межі, але вже дуже багато чого накопичилося. І каже, із цим накопиченням оцієї якоїсь енергії на нас, як вона сказала, зараз дивляться ніби під лупою, тобто приходять, перевіряють стан, чи чисто в них там в кімнатах, бо соціальне житло надане, що це може бути досить безпардонно якось так, так як вони, напевно, б собі не дозволили це робити там з французами. Що, як вона сказала таку фразу, таке враження, що вирішує Франція, ну чи світ, жити українцям чи ні, залишаться вони, чи хай вони вже їдуть додому, чи допомагати нам, чи ні. І вона розповідала про свій біль, і цей біль був е, за українців, е, і він був об'єктивний і суб'єктивний, тому що вона казала, дуже багато хто себе веде дуже недобре і навіть соромно за них. Е, Дуже багато, е, вона сказала, і молодих хлопців, е, такого, каже, віку десь тридцять чимось, і багато дуже примхливих якихось українців, а коли, каже, дуже багато гарних, класних українців, які інтегрувалися, які приймають участь в житті, які розуміють, що у них отак, тому що там виявилося, що вся ця демократія не така вже, вона дорівнює бюрократії, що дуже важко потрапити на лікування, там, якщо тобі потрібно, чи якщо в тебе є з документами якісь питання, то місяцями приходиться чекати, і дуже багато хто нервує і приходить в якийсь розпач і дозволяє собі різні реакції. Тобто я думаю, що ми, як звичайні люди, ми можемо уявити собі, як це може виглядати. До чого я веду? Українці зараз дійсно проходять великий тест. Тест на достойність того, щоб стати першопочатком нової цивілізації чи ні. І, звичайно, ми, як звичайний народ, маємо серед нас дуже-дуже різних людей. Тому я звертаю зараз до тих, хто розуміє це, яка у нас відповідальність. Не лише перед нашим народом, а взагалі перед усім людством. Якщо ми бачимо, да, що е, і ми не можемо це ніяк вплинути, а що хтось себе веде недостойно, некоректно, то той, хто е, в собі, <laughs> да, в той, хто е, зараз е, на оцій вісі е, людини нової а, і людяної, то е, ми повинні, щоб наша поведінка була такою, щоб вона за двох, за трьох, е, за шістьох е, перекривала усе те, що роблять усі інші. І це не лише, звичайно, це, напевно, впливає не лише на допомогу, <clears throat> не лише на допомогу біженцям, а і там волонтерську якусь допомогу. Але і це дуже-дуже впливає там на військову допомогу, на політичну допомогу, тому що, як би там не було, політична система європейських країн багато в чому залежить від думки громадян. І при цьому, вона каже, дуже величезна кількість тих же французів, які співчувають.
які відносяться до українців дуже добре. І тобто формуються вже такі зв'язки, де й вони розуміють, що українці бувають різні. Тому це я відео записую для тих, хто, важливо, чи знаходиться за кордоном, чи має зв'язки з тими людьми, хто там, чи зв'язки взагалі якісь міжнародні. Ми повинні розуміти, що у нас зараз дуже багаторівневе завдання, багаторівневе таке завдання, окрім того, що ми воюємо, що ми за нашу землю, що ми виживаємо, що ми ще й повинні пройти оцей екзамен, щоб коли чули слово «українець», у людей викристалізувався у людей планети Земля певен профіль. І ще раз кажу, ми не можемо зараз до всіх достукатися, ми не можемо зараз всіх зобов'язати, але ті, хто можуть, повинні розуміти, що сьогодні бути українцем – це не просто мати свою національність. Бути українцем – це бути цим першопроходцем, де взагалі, по-перше, формується певний образ українця, по-друге, формується певний образ людини нової цивілізації. Бо нам ще з вами треба буде будувати цю нову націю на нових засадах, на нових цінностях і на нових якостях. Тому формуємо вже їх зараз і робимо все, щоб коли чули слово «українець», то казали, м-м, ну це ж українці, це ж українці. Тому не озираємось направо-наліво на тих, хто несвідомий, чи ще десь не на тому рівні, чи, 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 чи. А робимо так, щоб наші дії, наша поведінка перекривала усе те, що, ну, не дуже зріле. Тому наше діло праве, і ми удостоєні величезної честі, тож будемо відповідати. Обіймаю всім серцем.